На півдні Волині, біля річки Дежа, розкинулось мальовниче село Колодежа. Століттями річка на місці цім була, то селищу назву вона таки дала. Від першої згадки тисяча п'ятсот восьмим роком в історії Колодежа йде помітним кроком. В п'ятнадцятім столітті замок достояв, і князь Софій Литовський в ньому проживав. У вісімнадцятому столітті суспільство закипіло, із польського ярма звільнитися хотіло. Коли козацькій крові Берестечко потонуло, сміливе Колодеже йому руку простягнуло, та не змогли надати сусідам допомогу, бо шляхта перекрила бої їм дорогу. За вчинок цей відважний люди Дежузненського поховані разом з козаками Хмельницького, а потім московити край наш плюндрували, прапрадідам спокійно жити не давали. Пройшло село і першу, і другу світову, та коли річки Дежа трималась на плаву. Перед ворогами навколішки не стали, бо силу із землі рідненької черпали. Нова чума на нас сьогодні наступає, хоробрих юнаків вона знову забирає. Сміливо йдуть у бій, ведучи за собою, не знаючи страху, із Колодеж герої. І скільки раз могли, і цього разу зможемо. У цій страшній війні ми знову переможемо.